Усім привіт! Сьогодні п'ятниця, двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми на паркувальному майданчику знімаємо для вас ціни на автомобілі. Показуємо, які автомобілі, які продаються, з якими роками, з якими пробігами, з якими цінами. І також в кожному оголошенні є телефон продавця. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте. Ми знаходимося на такому паркувальному майданчику. Ви бачите, автомобілів тут є багато, воно щось можна вибрати. Також ставайте спонсором нашого каналу, всього за один долар ви будете мати доступ до окремого відео з окремого паркувального майданчику. Воно виходить в п'ятницю. Ой, в четвер, в четвер. Перепрошую, в четвер. Всім приємного перегляду. Продається Kia. Проглянемо, що це за моделька. Kia Sorento. Автомат, коробка, чотирнадцятий рік, пробіг двісті одна тисяча, дев'ятнадцять двісті. Ось така Kia Sorento біла на легкосплавних дисках, парктроніки, протитуманки передні. Покажу салончик Kia Sorento. Так виглядає салон цього автомобіля, який продається. Телефончик є в оголошенні, телефонуйте до продавця. Mazda C X п'ять. Mazda C X п'ять продається, кросовер, світлий салон, автомат, коробка, тринадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто три пробігу, чотирнадцять дев'ятсот. Телефончик є, салончик. Mazda C X п'ять. Отак от виглядає салон даного автомобіля. У нас є легкосплавні диски, передні парктроніки, передні протитуманні фари. Шкода, Шкода Октавія А сім. Легкосплавні диски, передні протитуманні фари, парктроніки, омивачі передніх фар. <clears throat> Автомат, коробка, двадцятий рік, два і нуль дизель, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч, дев'ятнадцять двісті. Так, Volkswagen Touran. Volkswagen Touran продається. Touran дев'ятого року випуску, сім місць, механіка, пробіг сто сімдесят три тисячі. Телефончик є, вісім дев'ятсот, один і чотири бензин. Ось такий туранчик ще продається.
Так, далі у нас Hyundai i X тридцять п'ять. i X тридцять п'ять Hyundaiчик. Автомат, коробка, чотирнадцятий рік, два нуль дизель, сто сорок шість тисяч пробігу, вісімнадцять тисяч дев'ятсот. Телефончик продавця є. Телефонуйте, замовляйтесь по зустріч. Так, Volkswagen Туранчик продається. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістнадцять пробігу, одинадцять тисяч вісімсот. Нафарбований, навігація, круїз, клімат, сенсор світло, датчик дощу. Отак виглядає цей туранчик. Ой, каміння. Так, Renault Grand Scenic. один і сім дизель, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті двадцять один пробігу. Семимісний автомобіль. Покажу вам зараз салончик даного авто. Отак він виглядає. Шестиступенева механіка. Ось такий красавчик. В парктроніках, протитуманки. Opel Astra J. п'ятнадцятий рік, два нуль дизель, двісті сім пробігу, дев'ять тисяч вісімсот. Нафарбована, мах, кліма, круїз, сліпі зони. Сама паркується. Є боковий парктронік, датчики туманки. Далі Renault Kangoo вантажний. двадцять перший рік, один і п'ять дизель, шестиступка, кондиціонер, мультикермо, дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят. двадцять перший рік. Давайте подивимося, як робить у двадцять першому році Kangoo. Такий салончик. Ось такий салон.
Volkswagen Tiguan. Бачу, що вже є асистент автопарковки, боковий парктронік, протитуманки. Так, дивимося на Тігуанчик вісімнадцятого року випуску. два нуль дизель, двісті дев'ять пробігу, ціна договірна, є телефончик. Так що, кого цікавить цей Tiguan, телефонуйте до продавця. Ми рухаємо, рухаємось далі і для вас знімаємо наступний автомобіль. У нас є Renault Megane. В кузові хетчбек. Ціна дев'ять, дванадцятий рік, пробіг сто сорок сім. дванадцятий рік, сто сорок сім пробігу на цьому меганчику. Passat B вісім. B вісім Passat. Передній парктронік, передні протитуманні фари, легкосплавні диски, складні електродзеркала. вісімнадцятий рік, два нуль дизель, двісті тридцять два пробігу, п'ятнадцять двісті. Так, телефончика немає. Продавець не залишив. Покажу салон. Шестиступенева механіка, автохолд, двозонний клімат, навігація, Android Auto, Apple CarPlay можна під'єднати. Ось такий B вісім. Яка його ціна? п'ятнадцять двісті. п'ятнадцять двісті. Так, Ford Focus. Ford Focus. сімнадцятий рік, сімдесят тисяч пробігу, два нуль бензин, вісім дев'ятсот. Автомобіль сімнадцятого року, Safe Glass, скло вісімнадцятого року. Рідне скло. Цікаво, чому такий малий пробіг, скло нерідне. Скло вісімнадцятого року. Автомобіль сімнадцятого. Далі у нас Volvo V шістдесят. Так, одинадцятий рік, двісті двадцять сім пробігу, одинадцятий рік, вісім сімсот п'ятдесят.
Так, меганчик третій, передні парктроніки, протитуманні фари, легкосплавні диски. Далі дивимося Меган Bose, дванадцятий рік, дизель один і п'ять, двісті п'ятдесят пробігу, вісім тисяч двісті п'ятдесят ціна. Так, четвертий Меган універсалі. З сімнадцятого року автомобіль, автомат коробка, пробіг сто п'ятдесят тисяч, чотирнадцять тисяч триста. Так, у нас Peugeot. Peugeot триста вісім, вісімнадцятий рік, одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, давайте на цю сторону, тут ще є три автомобілі. Покажемо, що тут електроавтомобіль Nissanчик. Nissan Leaf. вісімнадцятого року випуску, пробіг сімдесят п'ять тисяч, одинадцять тисяч п'ятдесят доларів. Батарея сорок кіловат. Volkswagen Plus, Golf Plus. Дивимося. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, вісім тисяч двісті. Пробіг сімдесят тисяч. Що у нас по склу? Скло рідне. дві тисячі восьмий рік. Ось такий Volkswagen продається.